Усім привіт! Мене звати Наталія і за освітою я психолог. двадцять четвертого лютого увірвалося у наше життя і змінило кожного з нас. Багато наших земляків змушені були покинути свої домівки, перебратися в більш спокійніші регіони України. Багато переселенців приїхали до нас, і я працювала психологом в Центрі професійного розвитку з такими дітками, з внутрішньо переміщеними, які втікали від війни, які потрапляли під обстріли. Проблемою стало те, що в мене не було кабінету, так як консультанти і психологи знаходились в одному кабінеті. Познайомившись на семінарі з благодійним фондом «Рокада», мене зацікавив той факт, що вони займаються внутрішньо переміщеними людьми, і в них є не тільки юридичний напрямок і соціальний, а ще й психологічний. Ідея облаштувати кабінет, сучасний кабінет для того, щоб займатися з дітками з внутрішньо переміщеними, зацікавила їх. І вже через неділю, дякуючи представникам Тетяні Сич і її команді, психологам, вони завітали до нас у Полони і подивилися те приміщення, яке нам виділили. Їм ця ідея сподобалася і цей проект одобрили. Так розпочалось створення проекту, де саме ініціаторами є ми, Полонщина, Центр професійного розвитку педагогічних працівників, спільно з міською владою.
Сьогодні ми охоче запрошуємо вас на відкриття дитячого простору та хочемо щиро подякувати усім, хто долучився до його створення. Насамперед, це благодійному фонду «Рокада», виконавчому партнеру управління Верховного комісару Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, а також міському голові Францу Скринському та усім працівникам Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Наша Полонщина прийняла близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб, зокрема двісті п'ятдесят вісім дітей. Перш за все хочемо запросити до слова меценатів даного проекту, представників Вінницького САП-офісу, Управління Верховного комісару Організації Об'єднаних Націй. Це Володимира Цололо та Акіко Цудашвілі, а також регіонального координатора Хмельницької філії благодійного фонду «Рокада» Тетяну Сич.
So U N H C R has been working closely with the Rokada in long time, and then Rokada has been doing great work, and I'm very happy one of the uh, projects is nicely implemented.
Наша організація, Агентство ООН у справах біженців, вже давно співпрацює насправді з благодійним фондом «Рокада». Вони вже є нашими партнерами багато років, і тому ми ще раз раді бачити, що дійсно ось такий проект імплементувався і реалізувався у вашій громаді.
I'm also happy the Rokada has been supporting the City Council to provide a safe and protected environment for children in this manner.
Я теж кажу слова вдячності організації «Рокада», пані Тетяні, за те, що вони ідентифікували, що вони обрали саме цю громаду та обрали саме це приміщення для того, щоб дітки могли збиратися та цікаво проводити свій час.
For child-friendly space is very important for us, especially in the remote area. The recreational and also educational activities are limited, but I see this town has a very nice schools and nicely organized, and I really hope this good cooperation will continue.
Я бачу, сьогодні я мала змогу проїхатися по вашому чудовому місту, бачу дійсно, що у вас чудові школи, у вас все чисто, все гарно, яким чином все це добре організовано. Я впевнена, що дітям тут подобається, що діти тут розвиваються, цікаво проводять час, і ми дуже раді, що наші партнери «Рокада» обрали саме цю громаду та імплементували це саме тут.
Вітаю, мене звуть Тетяна Сич, я регіональний координатор благодійного фонду «Рокада» у Хмельницькій області. Наш фонд існує з дві тисячі третього року, але з березня дві тисячі двадцять другого року ми відкрили представництво в різних регіонах нашої держави, зокрема і в Хмельницькій області. Ми маємо дев'ять напрямків роботи, один з яких це є напрямок захисту дітей та всебічна підтримка маленьких наших українців. Яка основна мета відкриття дитячого простору? В першу чергу це має бути інтеграційний центр, де буде комфортно кожній дитині, де вона буде почувати себе в безпеці і матиме повноцінний доступ до розвитку. А станом на сьогодні ми відкрили вже третій простір сьогодні в Полонській громаді і в дві тисячі двадцять третьому році плануємо відкрити ще три подібних простори. Основна мета просторів, які ми відкриваємо по громадах Хмельницької області, це є успішна інтеграція родин вимушених переселенців у приймаючу громаду. Тобто на базі цього простору люди, які приїхали в громади, так, з, зі східних регіонів нашої держави, будуть почувати себе комфортно, будуть почувати себе мешканцями цієї держави і зможуть е, повноцінно вкласти свій власний ресурс, прийняти ресурс приймаючої держави і жити як одна дружня родина.
Я Олександр Филонюк, я є керівником Центру професійного розвитку педагогічних працівників, на базі якого створився центр, психологічний оцей простір для дітей внутрішньо переміщених. Спільно із благодійним фондом «Рокада» та спільно із головою Полонської міської територіальної громади Францом Скримським було організоване дане приміщення. Кошти, які залучилися для організації даного простору, більшою мірою були залучені із Організації Об'єднаних Націй, які займаються питанням біженців або внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день дана організація передала обладнання, а також матеріали для організації, для проведення різноманітних тренінгів як групових, так і індивідуальних. Це на сто вісімдесят п'ять тисяч. Тобто ми отримали обладнання. Це і різний дидактичний матеріал, з яким будуть працювати діти. Окрім цього, були ще залучені кошти місцевого бюджету. Це облаштування або заміна нових вікон металопластикових, а також були виділені матеріали для облаштування, для ремонтних робіт даного приміщення. В загальній сумі благодійна організація «Рокада» спільно з ООН надала сто вісімдесят п'ять тисяч. Також з місцевого бюджету було використано двадцять тисяч гривень.
Наразі такого дитячого сучасного простору в Полонській О Т Г не було. В Шепетівці є такий простір, створений е, Червоним Хрестом, а в Полонному для всієї Полонської територіальної громади в приміщенні міської ради на третьому поверсі створений такий простір, дитячий простір, де буде надаватися психологічна допомога для діток, не тільки діток внутрішньопереміщених, а й діток, які проживають у нашому місті, для того, щоб внутрішньопереміщені особи інтегрувалися в суспільство, знаходили собі друзів, обживалися і комфортно себе почували і залишалися проживати на нашій території, на нашій полонській землі.